Музика – це універсальна мова різних поколінь, націй та будь-яких народностей. Без жодного слова вона може промовляти до серця кожного слухача, наповнюючи яскравою палітрою емоцій. Ми раді вітати вас у стінах мистецької школи імені Миколи Кондратюка на святі емоцій, вражень та досягнень наших учнів на звітному концерті нашої школи. А відкривати наш захід випала можливість талановитим, активним та творчим викладачам Наталії Мусійчук та Наталії Мороз, що виконали для вас дві мініатюри із циклу «Мікроджаз». Оплески, будь ласка, нашим артистам. Яка чудова річ мрія! З нею легше у житті. Вона наповнює сенсом та дає стимул. А дитячі мрії – це щось взагалі нереальне. Кажуть, що дитячі мрії у небесній канцелярії записують і запам'ятовують в першу чергу. Нехай же усі дитячі мрії збуваються. На сцені стоїть хор молодших класів, керівник Олена Свиридовська, концертмейстер Марина Герус. Для вас пролунає пісня «Дитячі мрії». Солістка, лауреат другого ступеня регіонального конкурсу вокалістів «Кришталева зірка» Яринка Самарук.
Хай із них вироста срібна музика дощу і ясного сонця промінець. Хай надія летить кожен день і кожну мить до маленьких та палких сердець. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всі зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всі зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть.